Чи правда, що Європа дійсно готує найжорстокіші санкції проти РОСІЇ, які коли-небудь взагалі були? Чи це просто такі, знаєте, знову ж таки, пусті обіцянки, які ні до чого серйозного не приведуть?
Олена, ви знаєте, це моє передбачення. Я казав, що Європа зараз після інфантильності Трампа введе такі санкції, яких не було ніколи. Я сказав, що Європа посилить санкції, посилить підтримку України. Зараз побачимо справді, що станом на зараз випадає, але я це знав, так буде. Я це говорив. До речі, приходьте до мене на YouTube канал Маг Веліар, дивіться по п'ятницях, у мене прямі ефіри о 19:00, дуже радий буду вас бачити. Справді по картах показує, що Європа прийме такі санкції. Вони випрацьовують механізм так, щоб нічого не упустити, підлаштовують його юридично, і вони це вводять, розуміючи в першу чергу, що це потрібно для них, в першу чергу, а не для України. І вони будуть посилювати ці санкції, і це тільки початок цього процесу. Вони будуть знаходити все нові і нові методи для посилення санкцій.